Хай бро,це я One_First, і це моя нова рубрика "Експерименти". Експерименти по Hill Climb Racing. Сьогодні я вирішив провірити, що буде, якщо взяти нітробуст, ось цей нітробуст, і, коротше, зараз побачите. Зараз побачите таке, що ви ще не бачили. Не знаю, хто так робив, хто не робив. Коротше, розгон. І полетів, йо-майо. Так, тільки щось слабо летить. Давай ще раз. Опана. Так. Я ще планую стріми робити. Так, йо-моє. Але. Fuck. Результат ви поняли. Ми розбиваємося. Попытка номер 2. Для цього я вирішив взяти трохи іншу трасу. На ній зараз буде зашибісь і дуже файно. Так, зараз маємо. Блін, не взяв бензин, но надіюся, бензин нам не пригодиться. Будемо ганяти як сраний віник. Так. Така поговорочка є. Так, треба розогнатися якось. О. Давай. Я маю побити рекорд. Не знаю, якось нітробустами раніше. Якось вони дієвіші були колись, а зараз щось безполезне. Блін, чуть не розбився. О, півляма заробив, файно. Так. Ще буду знімати рубрику по цьому. На каналі Best Friends, посилання на нього в описі. Буде рубрика "Мова One_First" або багато чого іншого. Лайфхаки, рубрика "На природі розповідаємо всяку мудрість". Мудрість, звісно, одної поважної людини. Так, зараз. Fuck. Я й не думав, що буду знімати Hill Climb Racing. Але ігра топова. Хоча й без інтернету. Ну знаєте, без інтернету теж ігор хватає. Це в мене зараз інтернет економиться. А то зараз я його витрачу і все. Не буду виходити в онлайн десь 2 тижні. <laughs> Так. Давно я не записував відоси на YouTube. А це я вирішив бац записати відос. Такий коротенький, розповідний, цікаво послухати, що думає One_First. Ну да. Ще я маю купити апаратуру, то що для відосів. То знаєте, зараз голос трохи не дуже, бо Я не використовую наушники в цьому відосі. Ну, в общем, це все, що я хотів сказати. Таке повідомлення від One_First. Це був я One_First. Subscribe to my channel і став лайк. І репостай відос, нехай друзі дізнаються, хто такий One_First. А One_First це Full Master, Dungeon Master і ось ще файний хлоп. Коротше, це був One_First.